Ми знаходимося зараз на гідропарку. Я не знаю, наскільки актуально в спеку їсти такі пиріжки. Трошки готова оголити своє тіло. Е, я не янгол, дівчатки. І перше, я вживаю алкоголь у випуску. Друзі, друзі, всіх вітаю! Я ледве дивлюся в кадр, тому що дуже пекуче сонце. Ми знаходимося зараз на гідропарку. Ви запитаєте, навіщо я тут? А я вам скажу, я хочу е, не просто е, побачити пляжі і задоволених людей, я ще хочу потестити їжу, яка тут є. Тому е, пропоную запастися чимось смачненьким і погнати зі мною.
Зацвіли каштани над Дніпром, і бузком духмяним вітер віє. Всі кияни йдуть на гідропарк, гідропарк – це наша славна мрія. Тут на нас чекають день і ніч, гарний пляж і ох, які дівчата. Тож мерщій йдіть сюди до нас, бо у світі нема краще свята.
Першою позицією, яку ми потестимо сьогодні, буде а, звичайний смажений пиріжок з картоплею. А, я його купила просто на вході в гідропарк. Якщо ви приїхали і відразу вже зголодніли, то можна собі дозволити його купити. двадцять п'ять гривень ця краса. Давайте спробуємо. М-м. Тісто дуже нагадує таке тісто, як у перепічці. Бо я просто фанат перепічки. Зараз я доберуся до начинки, підождіть. Це дванадцять з десяти, друзі, це так смачно. Тут немає такого великої кількості олії, як завжди буває в пиріжках просто за, за таку ціну. А це просто трошечки смажене, така ледве солона картопелька і чудове м'яке тісто, яке в роті розповзається. Ну, мені дуже подобається, блін. Я не знаю, наскільки актуально в спеку їсти такі пиріжки, але, блін, мені пофіг, я люблю. А ми йдемо шукати їжу далі. Розумієте, яке це блаженство, коли ти просто а, з кам'яних оцих а, стін, які нас оточують, просто а, переносиш своє тіло десь на пляж. Це просто офігенно. Дивіться, що е, перше, що роблять звичайні люди, коли приходять на пляж, це перевдягаються. Е, я тут теж вже трошки готова оголити своє тіло, і я зараз зайду в кабінку, скину з себе шкуру, е, вдіну <laughs> інакшу шкуру і отак от заберу тапочки, бо можуть, е, можуть трошки спиздити. І е, готова далі робити огляд. Тож погнали в кабінку. <laughs> Я вже трошечки оголилася для вас. Це да, ексклюзивний контентик для моїх підписничків. Дивіться, а що, ми ж, ви знаєте, прийшли на гідропарк не просто тут е, позагорати або там жопу піджарити. Ми прийшли для того, щоб потестити тут їжу взагалі, чи є вона, е, яка вона, чи можете ви її брати. Тому я пропоную, що отак от зробити, трошечки отак от прихарахоритись і вже йти до якихось палаток, щоб щось з'їсти, потестити. Я пропоную... У! <laughs> Пропоную побігти. Так, друзі, дивіться, перше, що ми купили, перебуваючи на пляжі, це кукуруза варена. Розумієте зараз, да, смак? Це от я зараз відчуваю запах цей і просто відчуваю, що я в Коблево. Я так бачу, що це е, якась вона голландська кукуруза, це не українська точно, бо я вже відчуваю е, за запахом, що це такий більш вершковий присмак, а такий буває тільки в голландської. Цьому качанчику кукурузи я ставлю десять з десяти, тому що, блін, це мене просто повернуло в спогади, коли я була на якомусь курорті. Останній раз я була в Залізному порту, і ви знаєте, ця кукурузка трошки мене туди повернула. сімдесят гривень – це дорого, я згодна, що це дорого, але за ці спогади можна заплатити ці гроші. А ми зараз будемо пробувати лимонад. Подождіть. Mm-hmm. Дивіться, це лимонад з лохини, який я тут купила за сімдесят гривень. Він класний, він не солодкий зовсім, він такий кислуватий, трошечки свіжості м'яти, прекрасна лохина, яку ми потім з Ванею доїмо, догриземо з цього а, стаканчику. В цілому класний лимонад, тут трошечки сиропу блю курасао, зовсім трошечки е, декілька крапель для того, щоб він е, ну, набув е, такого кольору е, бірюзового. Мені дуже подобається в цілому. Класний лимонад. М-м-м. Поки що все. Е, і ми далі йдемо що? Шукати іншу їжу. Так, друзі, я не розумію, що це таке, але мені цікаво, як це працює. А це типу пити чи мити руки? І...
Oh my!
Ні, це не для мене.
А, друзі, дивіться, тут я бачу, що тут оголошення Венік кафе якесь.
Веник кафе якесь.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Я не знаю, нам треба зараз, мабуть, знайти його, бо я тут бачу кава, пиво, піца, випічка, салати, перші страви, мангал, меню, кафе з великом на даху. У нас немає велику, в нас є ванічка і штатив. Я думаю, що нас туди пустять. Зараз ми спробуємо віднайти це кафе і щось там поїсти. Погнали. Друзі, дивіться, ми зараз в такому чудовому місці знаходимось. Ми е, навпроти себе бачимо е, футбольний стадіон. Е, Позаду нас нудистський пляж, який ми не будемо вам показувати, щоб не травмувати вашу психіку. Але хто нудист, такий як я, рекомендую туди сходити. Ми знаходимося зараз в закладі Вело Кафелло. Я замовила тут м'ясну піцу тридцять сантиметрів. Вона обійшлася двісті шістдесят дев'ять гривень. Також я замовила лаваш з шинкою, сиром і щось там іще. Він обійшовся у дев'яносто гривень. І класика пляжу, звичайно, розливне пиво. Вперше я вживаю алкоголь у випуску.
Нужно направить машину времени прямо на этот экран.
Дядя Вася, пиво темне. Друзі, дивіться, розливне пиво Грінберген тут коштує п'ятдесят сім п'ятдесят. Ну, вважайте, п'ятдесят вісім гривень. Мені здається, за таке пиво а, прекрасна ціна. Мені подобається, що тут а, класні такі, а, дуже цупкі такі стаканчики, що можна реально нормально його взяти, нормально нести і нормально пити. Так, почнемо з піци. А, виглядає вона е, реально дуже приємно. Бачу бекон, бачу шинку і бачу курку. Тобто ось така вийшла м'ясна піца. Давайте куштувати. Ну, вона не тягнеться, сир тут не тягнеться, тут звичайний сир, але подивіться, в принципі, виглядає дуже, дуже пристойно. Вона не жирна, приємний соус, не хімозний. Приємне достатньо м'ясо, трошки жирнуваті края, але це нормально для м'ясної піци. Для м'ясної піци. Інгредієнтів, як на мене, трошечки замало, можна було б більше сиру додати, але вона, в принципі, дуже приємна на смак. І якщо я зараз вкусну і зап'ю пивом, мені здається, що буде чудово. Зараз. М. Так. Пробуємо пиво. М. Друзі, відчуйте цей смак зараз, просто уявіть. Основа томатна піци і таке ніжне, нефільтроване пиво. Ну, мені здається, що це просто, просто прекрасно. До речі, пиво, я зараз окремо, ну воно, воно прям дуже смачне.
Друзі, це пиво, до речі, смачніше, ніж в пляшках. Розливне. Дуже прикольне. Правда, мені дуже сподобалось. Піца мені теж зайшла. І зараз ще лаваш залишився, який треба на нас потестити. Він трішки мені схожий більше на буріто. Подача така собі, чесно кажучи, я не знаю. Мені здається, буде непогано. Зараз я... М-м, пахне приємно. Дивіться, тут копчена курка. Я бачу, що тут ще щось теж таке, щось жирнувате. Мабуть, це грудинка якась жирнувата, помідорчик, сир твердий, зелень. І поки що все. І бачу лаваш звичайний, який розпадається. Дякувати Богу, що вони не завернули в нього шаурму. Пробуємо. Це смачне. Воно соковите, бачите, тече сік. В принципі, мені дуже подобається цей лаваш. Відчуваю тут ще гірчицю. Соус гірчиця плюс майонез. А, і ще огірочок там затісався. Не знаю, навіщо тут огірок в цьому лаваші. Ну, але дякую. Він непоганий. Я вперше просто зустрічаю огірок в лаваші. Це як, я не знаю, як кислі огірки в борщі. Так само незрозуміло. Що хочу сказати, друзі? По-перше, цей заклад єдиний майже тут навкруги, який є, в який можна зайти, поїсти. І перші страви, і салати, там у них були навіть і десерти, і кава, і алкоголь, і борща можна влупити. Тобто тут є все. Це дуже приємно, тому що навкруги ми знайшли тільки качан кукурудзи і лимонад. А ще, щоб не брехати, ми бачили ще трошечки рибки, але її швидко розібрали. Ну, такої, е, маленької такої, я не знаю, як вона називається, ота що так от бити і отак от гризти і пити пиво. Яка яка? Типу тюлька? Типу тюлька.
Ну, не типу тюлька, не типу тюлька,
Сам, сам типу тюлька, поняв? <laughs> Та я. Короче, ви зрозуміли, маленька така рибка, смажена в клярі. Тип, типу тюлька, будемо її так називати. Короче, друзі, мені подобається. Е, піца смачна, реально, десь сім з десяти я поставила. Чому не десять? Тому що недостатньо інгредієнтів і надвисока ціна. І лаваш, хоча він виглядає, ну, м'яко кажучи, не дуже через бальзамічний соус і через тарілку. Подача така собі, але що ви хотіли, ви е, просто на гідропарку. Тому не надто там собі накручуєте і не видумуєте, що вам тут буде якась суперподача. І пиво десятка точно. Якщо ви хочете класно поснідати, або пообідати, або повечеряти, то заходьте сюди. Тут приємно, правда. А ми а, доїмо зараз нагло, безпринципно доїмо і а, пошукаємо щось іще.
Я не могла не взяти морозиво. А, воно тут продається просто скрізь, е, і при вході, і всередині гідропарку. Тобто взяти а, такі кульки морозива можете скрізь. Дивіться, я взяла собі дві кульки морозива за тридцять п'ять гривень кожна. Баблгам і блакитний янгол. Я просто взяла собі під сукню. Тому що або це блакитний янгол, або я блакитний янгол. Але е, я не янгол, дівчатки. А, тому просто спробуємо морозиво зараз. Блін, блакитний янгол нагадує жуйку більше, ніж баблгам. Ось така історія. Але це обидві позиції дуже смачні. А, тому дуже рекомендую е, відразу при вході взяти собі смачненьке морозиво і пройтися до пляжу з морозивом, щоб вам не було так спекотно, як, наприклад, нам з Ванічкою сьогодні. Друзі, тепер можемо підвести підсумки. Ми з Ванічкою сьогодні навіть дуже розслаблені, тому що ми побували у водичці, ми трішки загоріли, ми поїли прикольної їжі, вона реально була смачна. Приїжджайте сюди на вихідні, відпочиньте трошки, бо тут реально така атмосфера. Спробуйте їжу, яка вам подобається, обов'язково спробуйте морозиво, тому що ну, вам від нього точно гірше не буде. Сподіваюся, в мене не обпалиться обличчя просто на мільйон відсотків. Тому зараз ми з Ванічкою муш, мусимо покинути цей кадр нарешті і відпочити. А вам, цьомки-бомки, підписуйтесь на мій канал, буду всіх рада бачити в коментарях і просто за допомогою лайків. Пока! І такої іменно, знаєш, отак. І стоїть, отак сигаретку закурив, отак.